Мішельки вже зняли шви. Зараз вам покажу, як виглядає зараз ручка. Ось так виглядає ручка. Нам ще накладали пластир в лікарні, але вона його втратила.
Кровь!
Ти така рада?
Это как кровь, мама.
Ні, взагалі вона з цією рукою носиться, не знаю. Коротше, дивіться, як виглядає ручка. Бачите, навіть, напевно, вчора трошки просочилась кров. Хоча накладали їй пластир, він цей пластир злітає, тому що тут рука, знаєте, ну, пітніє і він просто не тримається. Вже скільки пластирів купляли, нічого не тримається. Тому сьогодні вони їдуть в дитячу кімнату і попросили забінтувати руку, щоб пластир не злітав, щоб вона ручку не травмувала. Зараз будемо бандажом цим намотувати на ручку.
Мне надо новый пластырь.
Давай, заклеїмо пластирем і потім намотаємо бандаж, щоб не злітало. Давай, Мішель. Боже, ну скільки вже днів пройшло? 12 днів вона ходила з цими. Дивіться.
Мам.